Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 20 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів у районі населеного пункту Гряниківка Харківської області. Про це повідомили у зведенні Генерального штабу Збройних сил України на ранок 20 лютого. Бої за цей населений пункт точаться вже понад 10 днів. Попри регулярні заяви російських джерел про нібито захоплення Гряниківки, аналітики неодноразово наголошували, що доказів цього немає. Загалом по території України ворог завдав за добу 10 ракетних та 25 авіаційних ударів, а також здійснив 62 обстріли з РСЗВ. Протягом останнього тижня російські військові збільшили інтенсивність обстрілів селища Дворічна. Про це повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. За його словами, серед цивільного населення є загиблі і поранені. В той же час і поліція, і СБУ, і місцеві органи влади, і лікарі всі перебувають на місцях і працюють. Залишилося близько 400 місцевих мешканців, але за останні 3 дні люди почали виїжджати, оскільки щільність обстрілів набуває небезпечного характеру. Андрій Канашевич додав, що лінія фронту розташована за 2 кілометри від Дворічної, тому окупанти мають можливість обстрілювати селище з різної зброї. У Кирилівській громаді внаслідок обстрілів окупантів зруйновано будинок. За даними рятувальників, ймовірно, під завалами знаходиться жінка, написав начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник у телеграмі. Раніше у ДСНС повідомляли про обстріл Курилівки вранці 20 лютого. Рятувальники поінформували про пожежу на сільгосппідприємстві, яку загасили за 1,5 години. Крім того, за інформацією Сергія Мельника, на Харківщині є поранені. Постраждали жителі села Стрілеча. Чоловік від госпіталізації відмовився, а жінка була доставлена у лікарню, уточнив начальник гарнізону. Прокуратура заочно повідомила про підозру 44-річному працівникові сільгосппідприємства з Куп'янського району, який під час окупації організував вивезення майже тонни насіння соняшнику до міста Валуйки Білгородської області РФ. Про це повідомляють у Харківській облпрокуратурі. Чоловік, обіймаючи посаду головного інженера сільськогосподарського підприємства у селі Смородьківка, погодився на співпрацю з загарбниками та добровільно обіймав посаду керівника зазначеної компанії, повідомляють у Харківській обласної прокуратурі. Зрадник подав заявку на перереєстрацію підприємства за російським законодавством. Своїм підлеглим чоловік платив зарплату у рублях. Йому заочно повідомили про підозру за фактом передачі матеріальних ресурсів російським військовим, а також упровадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресоркою.
19 лютого в перший рейс вирушив поїзд Харків-Київ-Перемишль. Потяг відправляється з Харкова по непарних числах о 14:07 та перебуває в Перемишль об 11:13, нагадують в Укрзалізниці. У зворотньому напрямку з Перемишля поїзд відправляється по парних числах з 20 лютого о 13:45 і прибуває в Харків о 10 годині ранку. Місце у купе на найближчі дати коштує майже 2300 гривень. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 20 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому Telegram-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.